Вітаю вас, друзі, вітаю. Дивіться, понеділок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко, перше липня, е, середній центральний місяць літа. Почнемо. Почнемо свою роботу. Почнемо свою роботу з такого попередження. Попереджаються бійці військового батальйону «Айдар». Вони пишуть, да, там є такий паблік, є такий бієць, боєць, у якого паблік говорять «Снайпер Плюс». У напрямку, він пише, Яснобродівки, наші позиції штурмувало відділення зеків жінок. І вони були знищені. Одну там взяли в полон, і це є, я виставив у себе на телеграм-каналі. Заходьте туди, будь ласка, дивіться. І подивіться на цих штурмовиків жінок, е- тих, що сиділи замість Вагнера, тепер беруть е- ну, жінок. Жінок і просто вони за, за, замінили Вагнер. Ну, але далі дивіться, всі попереджають, навіть і ГУР, і ес бе о, і хлопці теж, дивіться, цих жінок можуть закидувати як Д Р Г на наші території. Вони можуть ходити в військовій формі, вони обучені, вони ж трохи розуміються в військовій справі, вони трохи розуміються в озброєнні, будуть видавати з себе нещасних, бідних жінок, українок, військових, а потім будуть просто, ну, не знаю, що будуть робити з тими, хто їм повірить і хто їм довірить, або дурити, або знищувати, або вбивати наших людей. Так що будьте дуже, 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 друзі, відноситесь до цього серйозно і акуратно. Підпишіться, будь ласка, на канал, ми будемо разом, хто б там, де б там, що б там не було. Нам потрібно гуртуватися, нам потрібно бути разом, нам потрібно допомагати нашим воїнам, тим, хто може ми допомагати, і нам потрібно виборювати свою країну, не кидати, не бросати, не, не, не тікати з неї, не віщати звідкілясь, не працювати на Російську Федерацію, не брати не гроші. Ми працюємо на свою державу, на свою батьківщину, друзі. Хоча тут у нас такі питання, такі питання, ну дуже, знаєте, Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення в інтересах підсанкційного олігарха Фірташа, друзі. Він скасував рішення Печерського суду і щодо арешту на корпоративні права двадцять одного оператора газорозподільних систем. Це те, чим володів Фірташ. Ми знову починаємо гроші збирати Фірташу. Ну, геніально. Я вам казав, що у нас саме, саме проблематичне, саме погане, хто б що не казав, хто б що не вносив. Хтось там кричить Зеленський, хтось кричить Татаров, хтось там кричить Єрмак, хтось кричить Порошенко. Ми кричимо з вами і будемо кричати.
Але у нас сама погана і сама слабка ланка в державі, і я в цьому впевнений, це антикорупційні органи. Ось дивіться, вони все віддали Фірташу. Кому від цього добре? Росіянам. У нас кому від цього добре? Танцюють Порошенко і Кличко. Це його ставленики. Все, я не буду далі, розп... знаєте, не буду далі розказувати, не буду далі показувати. Ви подивитесь всі самі. двадцять сьомого червня е- ну, прокуратура знову подає. Це ще двадцять п'ятого, двадцять п'ятого червня е- виявилося, що зняв, зняв ВАКС, Вищий антикорупційний суд, ставленики американців, став, американців яких в Сполучених Штатів Америки. Це їхні кадри, це їхнє створіння, це їхня боротьба у нас з корупцією. Навпаки, робить корупцію. Ну і ще одне, друзі, і ще одне. Є такий Мадяр, до якого я не дуже відношусь, ну, тому що це Мадяр, да? Є такий позивний Мадяр, але він воює. Відносився, скажу так, не дуже до війни. Він займав нішу, ну, проти е, тієї, яку займаю я. Він е, був прихильником Порошенка повністю, він підтримував його, він е, тримав Луценка на третій лінії оборони в своїй частині, але на третій, на другій лінії оборони. Але от зараз він дав інтерв'ю. Знайдіть це інтерв'ю, послухайте, воно дуже-дуже цікаве інтерв'ю. Що він там сказав? Він політично, ну, знищив оці ось, ну навіть не політично, а ці інформаційні вкиди, що Порошенко дає йому е, мавіки, він дає йому еф пі ві, він дає йому дрони, снабжає. Ще він, він чітко сказав, каже, почали збиратись якісь слухи, що в мене проходить службу Луценка, а він мене там, я не знаю, протекторує через Порошенка, а Порошенко мені надає зброю. Він сказав, та ніколи мені Порошенко нічого не надавав. Все, що надавав, він сказав, мені надавав український народ зборами, а ще йде кілька бізнесменів, яких я відкривати не хочу, тому що бізнеси, каже, це публічне, якщо я скажу, то до них обов'язково обов'язково прилетить. сто відсотків прилетить, тому що ми знаємо, що все і скрізь наводиться. Наприклад, от в одному селищі, селі, да, навіть в моєму, моєму Волонцілківському колишньому районі, просто там жили люди, військові жили, жили в приватних будинках між іншими людьми. І ви знаєте, прилетіло туди, там, де були військові. Це про що кажуть? Про те, що у нас скрізь, скрізь і скрізь, і на Донбасі у нас, на жаль, ну, Дуже негарних людей, якщо можна назвати їх людьми, багато, які і зараз здають, наводять, які втекли в Росію, які втекли за кордон, користуються паспортами українцями, користуються всіми благами нашого, нашої держави, користуються всім, що вони українці, при цьому гноблять і гадять, і здають і продають Україну. Ну так, так у нас, друзі, на жаль, вийшло. Так ми живемо. Ми поговоримо ще неодноразово про цю ситуацію. І цю ситуацію, якщо ми не будемо розуміти, тяжко нам буде. Ну нічого, ми витримаємо, вистоїмо. Да. Зараз автономка завдяки спонсорам, завдяки тим, хто донатить на канал, світла немає. Світла немає з половини шостої ранку. Записують в автономочки, ну, трохи не те, та якість, трохи чуть-чуть не так, але все нормально. Друзі, я хочу вам подякувати за а, ваші донати на дрони Батуріної Галині, Харуту Федору, дякую вам, Федір, Меліхову Михайлу, так і написав на дрони, Саєнка Андрію, Герасименка Леоніду, Мудрій Марії також позначила на дрони, Грах Олені, Кубраковій Тамарі, Васецькій Тетяни, Умнову Василю. Всім, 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 друзі, велика подяка. Ми сьогодні ж відправляємо два дрони. У нас не вистачає. У нас зараз п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень. У нас дрони коштують шістдесят чотири. Ну, десятки ми не зібрали. Ну, можливо, ще й до вечора зберемо. Відправка сьогодні буде, оплата була у нас раніше, відправка буде сьогодні тільки. Можливо, зберемо, можливо, не зберемо. Подивимося. Або два, або потім піде вже на інше. Монобанку. Попишіть, будь ласка, відкривати монобанку чи просто будемо перераховувати на рахунки. Як ви скажете, так і буде, друзі. Я вам дякую. До вечора. Україна переможе.